Друзі, всім доброго дня.
Маю біль
Такий автомобіль Нісан кікс. Вирішив замінити в ньому мастило двигуна.
коробці замінено.
Коробці вже замінив на станцію, тому що там дуже складненько, це варіатор на автомат.
Сам
Вирішив поміняти. Мені за роботу сказали тисячу сімсот гривень. Заміна масла, фільтрів, там, цих салона, все. Вирішив я це все зробити сам. Двигун один і шість бензиновий, зараз все покажу, що закупив. Фільтра не в оригіналі, бо їх треба дуже довго чекати. Но є замінники, нічим не хужі за оригінал. Мастило оригінал. Під низ подивитися. Відкрутить пробку і обнаружив отаке підтікання мастила.
що я обнаружив?
Це заміну коробці мастила ось недавно.
Робили мені видно ногу.
Погано піджало, піджало болта. Підтікання йде тільки з-під цього болта.
Зараз попробую.
Дожать, можливо, там прокладка погана. Ну, зараз будемо відкручувати ту пробочку і зливати.
Так, а з цього піддона
Автомобіль сорок п'ять трошки є нюанси фарбовому.
там пробігу лаку
Ну, це чепуха, тут треба просто до маляра звернутися, він це підправить. дев'ятнадцятого року автомобіль. Чому я замінюю мастило? Ну, хочу поміняти, просто бо я іноді на ньому виїжджаю, мені шкода. Там я його брав, мастило в двигуні дивилися світліше, але я хочу його просто поміняти для себе. Знімаю це відео, просто якщо покупець реальний буде на цей автомобіль, то відео буде як доказ, що тут мінялося. Так, що я ще тут зробив? Які я замінники зробив? Поміняв свічки, всі чотири штуки, бо так як свічки замінюються кожних, кожних тридцять тисяч, а як на ньому вже сорок п'ять, то це сто відсотків їх ніхто не, не міняв. Поміняв свічки, поміняв мастило в коробці. Так, комплектація ес ер, бачите? Ось дивіться, в такому виконанні це власноруч я все обшивав. Отак, що гарне. Ну, щоб просто не зачовгувати кермо, нашив такий чехол. В такому гарному стані салончик. Все тут нічого не почовгане, все хорошо, все працює, окрім одного.
працює дістронік.
Є у мене датчик Дістронік. Тут дістронік гальмування.
Чесно, є.
Він, він є все, але він, його треба відкоригувати. Він не виставлений. Я не знаю, як це робити. У нас тут на офіціалі я заїжджав, там таким не, не займаюся.
Що
Не роблю. Це треба їхати в Київ. Ну, оця помилка вискакує по цьому дістроніку. Вона просто вискакує, іноді вискакує, іноді не вискакує. Тобто воно не працює, його треба відкоригувати. Може я якось, якщо руки дойду, своїми силами це зроблю, тому що не вистачає часу. Е, так, свічки, чехол. Далі що? Зараз мастило поміняю в двигуні.
в двигуні
Ось таке мастило. Це я на офіціалі брав. Все разом мені вийшло оце мастило п'ять літрів. Оці фільтра, оці всі, вийшло три тисячі Чи чотириста п'ятдесят гривень, по-моєму.
три.
Десь у мене ще є накладна, я її купував. Перший раз заміну роблю, ну, так як я сказав на початку, що не знаю, де там під бардачком десь вроді би міняється цей фільтр, буду розбиратися. Мастило то без проблем. Зараз фільтр поміняв, викрутив, зляв все, да і все. Так що не буду затягувати, буду міняти. Автомобіль непогано їде, все хорошо в ньому. Маселко лється, маселко не першої свіжості. Мені щось здається, що його ще, напевно, із заводу ніхто й не міняв. А може і міняли. Зараз витягну тазика. Нема нічого складного, все як у всіх машин. Шайба. Все в мене є. Там уже піджав, те, що казав вам. Ось повітряний фільтр стоїть. Я ще раніше бачив його тут. Тут взагалі нема ніяких складнощів. Ось защолочки. Чик-чик. Підняв, все, поміняв. Друзі, ось такий він має вигляд. Ось такий він уже загрязнений. Подивіться, що там всередині, бачите? Так що зараз подивимося, якому на вигляд який новий, чи все правильно воно мені. У мене вже випадки були, що мені по ВІН-коду неправильний фільтр підібрали. Не знаю, як таке можна на Рено. Зараз провіримо зразу упакований новий фільтр, чи він похожий на цей, чи він такий самий, і будемо ставити зразу. Тобто тут заміна проходить дуже швидко. Вже бачу, що той, що потрібен. Резинове ущільнювання є, так же само, як і на цьому. Так що все хорошо. Так, все, одне діло зроблено. Так, маселко вже збігло майже. Капотище. Зараз піду по, по, похаваємо трохи, да й будемо продовжувати. Так, друзі, є отака у мене облуда. Я вже вам показував колись там в Тіктоці чи де, я не пам'ятаю. Спеціальна для відкручування фільтрів. Це сам я зробив на швидку руч. Це надягається на фільтр, а потім зажимається і відкручується. Все, зараз отак беру на фільтрович і відкручую. Показувати не буду, бо незручно трохи знімати і показувати і робити. Так, друзі, ось він у мене в руках, цей фільтрович.
Не знаю. Оригінальний він чи не оригінальний, щось написано Nissan. Зараз піду перевірю, чи точно такі ж у мене є заміни, ну, щоб поміняти, якщо зразу його не шкодив, нічого йому не робив. Якщо що, вдруг крутить його назад. Таке робити не можна, але будемо сподіватися, що все мені вірно дали. Made in China написано. Так, ну по діаметру що, такий самий вроді би, то по висоті теж такий самий. Значить, все хорошо. Протираємо. Все до чистенького. Все як положено. Все як роблять на станціях. Тряпочка чистенька. Там ще он я дивлюся. Всередині, бачите, зроблено під штуцер, штуцер якийсь вкручений. Під, під цей, під е, шестигранник якийсь великий. Нам то не треба. Так. І новий вкручуємо. Резиночки змащувати я не буду нічим. Воно і так нікуди не просучиться, то все лишнє. Фільтра не набираю, масло фільтр. То теж лишнє, мені здається, воно саме його пропхає там скільки треба. А закручую, друзі, я завжди від руки. В Рено, як завжди міняю, я рукою просто його закрутив. Все. Потім поїжджу, подивлюсь, чи немає капель мастила. Якщо будуть, буду дожимати. Але мені здається, що сто процентів вже не буде. Так, ждемо ще поки скапає, бо там я дивлюся, що капельки, вон, бачите, капають. Зараз буду дивитися, де фільтр салона стоїть. А тут уже в останню чергу залю. І так що йдемо далі. Дали мені ще таку шайбу. Дуже цікавого, цікава на вигляд вона. Як прес-шайба якась, бачите? О, типа зжимається. Не суцільна, а така як, як вам поясню, як, як сплющується, типу, отак здавлюється. Ну, поставлю, побачу. Так, фільтр салона, друзі, буду на вулиці міняти. Виїду на вулицю, тому що тут треба в бардачку поратися. Тут трохи темнувато. Ну, незручно, трохи тісинка мішає, тіснуватий гаражик. Виїду туди на вуличку і буду міняти. Погода просто чудовенька. Сонечко світить. Зараз буду заливати. Зараз зажму ту пробку знизу, залю мастило. І ще хочу помити трішки тут зверху у мене є хімія. Тому що тут, ну, в такому стані вона дуже довго стояла. Хочу подрипати, промити легенько, щоб чистеньке було. Так що теж цю операцію сьогодні зроблю, якщо вспію. А зараз буду закручу пробку знизу і буду заливати мастило. Ось таке, товариші, на вигляд, не знаю.
Хороше воно чи погане. На стінках видно, бачите? Мені здається, що воно вже своє від'їздило. Так, заляв. Закручую. Та ти йолки, ти палки, як ти тут закручуєшся? Так, ще повністю не розібрався з цим меню. Блин, де тут оцей зброс? Тут по-англійськи все. Де воно тут, коротше, щоб одмат, зафіксувати. Зафіксувати, ви зрозуміли, да? Кілометраж до заміни. Коротше, треба розбиратися, я не знаю, де воно тут що. В общем, я зараз засніму собі просто пробіг. Де він? Ага, ось до. сорок чотири дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. І буду розуміти для себе, коли міняти мастило. А це треба сісти переводчиком з англійського перевести, і все буде зрозуміло тоді. Так, виїжджаю зараз на вулицю. І провірю зразу рівень ще раз мастила, тому що там фільтр закачало, чи не впав рівень. Так, добралися ми вже сюди, до фільтра салона. Друзі, дивіться. Знімається бардачок, ось вищолкується. Такі бокові защолки. Що не знімав, не показував, бо, бо руки зайняті і нема можливості познімати. Тут все легко і просто. Отут відщолкується, донизу бардачок і з цих петель знімається. Просто сам бардачок. Потім знімається оця бокова штукінація з кліпсів. Ось одна, а тут зверху друга, вона просто донизу опускається, знімається. Тут защолочки. І вже там стоїть фільтрович у цій ніші. Вон там видно, да? Так, тільки, тільки, тільки хтось до мене його поставив неправильно. Він отак був зім'ятий, пом'ятий. І він свою функцію не виконував. Так що отак все виймається, знімається. Нічого страшного тут немає. Бо я спочатку думав, що ось тут відкручується. Оці шурупи, ні. Виймається бардачок, знімається оця панелька і доступ. Непоганий такий доступ. Є автомобілі з хуж... набагато худшим доступом. Так що, друзі, такі ось справи. Так, ставлю зараз новенький. Дай ну, Влад, того нового. Де він? Маємо ось такий новий.
Якийсь антибактеріальний, казав цей продавець. Тільки я от не знаю, якою стороною ставить. Зараз будемо переводчика наводити, ось стрілочка якась є вказана. Куди його пхати, як. Зараз розберемося, подивимося. Оцей, що стояв, Мексика, бачите, написано. Якийсь америкос неправильно його. Ну, як правильно, тільки зажувало його там. Ось тут стрілочка, це направлення повітря йде з вулиці. Тобто, отак його треба ставити. О, стрілкою до, ну, салон, до салону. Тут показано, ну я в принципі так і здогадувався, що стрілочкою до салону ставиться. Отак. Чик. Зараз його туди вставляємо. І все до кучі зібрали, зібрали і все. На колеса і погнали.
Короче, що я побачив? Ось воно, а там, де він був сплющений, бачите, а там йому мусору набилося. Це було б по-хорошому пилососиком його все висмоктати. Зараз пальцем прочухаю. Радіатор новенький, все хорошо. Чого ж воно його так зажувало, там непонятно мені. Ладно, що є, то є.
Ось така що застібка йде. Заглушка, типа. Тут нажимаєш, витягуєш і низ так само. Так, все, друзі. Всім дякую за перегляд. Всім до наступних зустрічей.
Так, ще покажу, що все рівненько, бачите, стало. Все рівненько, знизу зглажено все. Ну, тобто він ніде не зігнувся так, як той був. І той стояв оціми пластиковими штучками.
Тобто він стояв отак, а треба було отак. Тому що коли його туди запіхаєш, він має отут щавиця, а потім туди там трошки проєм вузький. І він там розжимається сам по собі. Да, хочу ще похвастатися, отакого придбав собі розпилювача. Тут ще насадка надягається для піни. Воно розпилює і піну робить. А це ось ця хімія. Так що ще раз всім дякую за перегляд, всім до побачення.